Добрий день, діти! Подивіться, що у мене? Сніжинки. А чому вони з'явилися? Так, бо настала зима, а була у нас осінь.
Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Так, це красуня зима.
Зима має три зимових місяці. Місяць грудень дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень, студень. Ще кажуть, грудень – ворота зими. Чому так кажуть? Бо грудень – перший місяць зими. На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, своє тепло вона віддає повітрю, тому часто перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Скорочується день, сонечко з'являється все рідше і рідше. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах, річках, дерева та рослини засинають, ґрунт прикритий листям, а потім снігом. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослини. Після грудня настане місяць січень, рік новий розпочинає. Після січня настає останній місяць зими – лютий. Більше про ці місяці ми дізнаємось, коли настануть ці місяці. Послухайте розповідь народження сніжинки. Я народжуюсь високо над землею. Водяна пара піднімає дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихотні сніжинки-кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю, вони дуже малі, але кристалик весь час збільшується і стає чудовою зірочкою. Я і мої подруги повільно опускаємось у вигляді лопатого снігу на землю. Ми можемо ламатися. Ви можете чути тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. А ще наша сніжинка підготувала вам загадки. Без рук, без голови, а вікна малює.
Мороз. Білий, як пір'їнка, холодний, як крижинка. Сніг. Біла морква взимку росте. Так, це бурулька. Молодці, ви відгадали всі загадки сніжинки. Пам'ятайте, що зараз у нас перший місяць зими – грудень.